Давайте переходити далі, і зараз буде виступати завідувачка кафедри туризму і готельно-ресторанного бізнесу Наталія Якименко-Терещенко. Доброго дня, пані Наталія.
Вітаю вас і хочу представити вам дуже креативні, дуже цікаві дві спеціальності. Це G2 готельно-ресторанна справа та кейтерінг та G3 туризм і рекреація. Ви розумієте, що ці спеціальності – це дуже унікальні спеціальності для нашого університету. Це спеціальності для креативних особистостей, ті, хто хоче навчатися і подорожувати, і знаходити вже практичні навички під час навчання. От про ці спеціальності хочу вам сьогодні розповісти.
Мені прям про кейтеринг цікаво
<laughs>
Дуже цікаво якраз послухати.
почути. Щось хочеться вже смачненького чогось.
Так. Тому на нашій кафедрі туризму і готельно-ресторанного бізнесу ми представляємо дві освітні програми. Перша з них готельно-ресторанна справа, яку ми реалізуємо на рівні бакалавра і магістра. І друга – це подорожі, туризм і рекреація саме на рівні бакалаврату. І це за спеціальності друга туризм і рекреація. Тому хочу зразу вас націлити на те, як же обирати професію, як обирати ту спеціальність, яка буде вашою на все життя. Так? І кожен абітурієнт ставить таке питання перед собою, а яку ж університет вибрати, спеціальність, да, і освітню програму. Так ось моя порада – це ми маємо дивитися на ті галузі, які зростають. І от зараз статистика, міжнародна статистика, глобальна статистика щодо частки ринку гостинності за останні 20 років і до 2031 року галузь гостинності, частка ринку гостинності зросте майже в 3 рази, що підтверджує це тим ще, що кожне 10-те робоче місце в світі – це саме частка, це ринок гостинності, це туризм. І тому кожна особа, яка навчається за цими двома спеціальностями, готельно-ресторанна справа та туризм, рекреація, зможе знайти собі роботу. І ці спеціальності, вони не мають меж, вони не мають кордонів, тому що, навчаючись в Україні, можна одночасно і навчатися, і працювати за кордоном. Це теж наша унікальна можливість, про яку ми ще сьогодні пригадаємо з вами.
Тим паче, мені здається, що якщо згадати, що є навіть містечка, які якби направлені тільки на туризм, якісь, наприклад, які біля моря чи в горах такі маленькі, то я думаю, що там усі люди, вони якраз просто мають навчатися на туризм, <laughs> готельно-ресторанну справу.
Так. І, до речі, ці спеціальності дозволяють працювати в креативних індустріях. Це дуже зараз популярна галузь. І, тобто, для того, щоб вибрати спеціальність, вам має вона подобатися. Тобто, успіхом кар'єрного зростання все ж таки є те, що той внутрішній фактор, вам має це подобатися. А друге, це те, що все ж таки ви маєте вибирати професію в тій галузі, яка Розвивається. І для розвитку тих галузей, про які я представляю я, є зараз дуже велика кількість можливостей. Зараз багато людей працюють на фрілансі, да, вони подорожують, вони поєднують роботу і освіту.
Так.
І це нові можливості, нові для нас, для галузі, яка створює враження, які створює емоції. Це наші можливості знайти собі роботу, креативну роботу, творчу роботу, яка ніколи не стане якоюсь рутиною, тому що ви весь час будете шукати щось нове для того, щоб створити емоції. Що ми пропонуємо? Даємо сучасні знання зі спеціальності. Практикоорієнтованість – це основне, що є на цих освітніх програмах, тому що без практики ми не можемо. Кожен рік, кожен навчальний рік, який ви навчаєтеся, місяць ви маєте практику за кордоном, у тому числі ви можете обирати. І розвиваємо наших студентів всіляко. Ми – це наша команда, це моя кафедра професіоналів, які навчаються у практиці разом з вами, тренінги, бізнес-школи, і конференції, і багато чого іншого. Ми навчаємося разом зі своїми студентами.
Мгм.
Крім того, що ж студенти мають яку можливість? Ми співпрацюємо Join Up, Coral Travel, Test Tour, величезні лідери мережі нашої України, міжнародні мережі, це Rivas Hotel Group, Optima Hotel Resort, наші готелі Києва, Львова, Закарпаття.
Нічого собі.
Це наші партнери, з якими ми весь час на зв'язку. І зараз от у нас практика починається, наші студенти там проходять практику і залюбки беруть.
Нічого собі.
Так.
Це круто.
Вау.
Мобільність для нас це теж важливо, тому що на цих слайдах наші студенти, які в цьому році були, наприклад, у Польщі, вивчали і менеджмент, і адміністрування, і туризм, і це дійсно важливо, тому що ми маємо бачити світ, <laughs> да, як навчаються інші, переймати їх досвід.
Клас.
А це наші спікери, спікери бізнесу, які приходять до нас і залюбки спілкуються з нашими студентами. Їх тут дуже мала кількість світлин, але це і школа гостинності, і Smart Educational School, це все те, що ми намагаємося дати нашим студентам спілкування, забезпечити спілкування їх з практиками, з фахівцями галузі, щоб можна було ставити питання, щоб вони зразу знаходили собі роботу. Це дуже цікаво, і це як один з прогресивних таких підходів до навчання, до підготовки наших фахівців. Щодо студентського такого особистого, творчого, професійного розвитку, різні тренінги, бізнес-форуми, бізнес-школи. Це тільки за останній, от буквально невеликий період, сертифікати наших студентів дуже є свіжі тут.
Мгм.
І програми Жан Моне – це теж те, що студенти можуть собі дозволити, тому що ми завжди це пропонуємо і враховуємо їхні результати потім під час навчання, тому що неформальна освіта є частиною освіти, і ми маємо дозволяти нашим студентам отримати такі знання з інших джерел, які потім будемо розвиває їх професійно, творчо і так далі.
Мгм.
А це наші міжнародні практики. Це унікальна можливість для наших студентів навіть на першому курсі навчання поїхати в Грецію, в Іспанію, в Туреччину, Чорногорію, Туніс, Болгарія, Словаччина, Німеччина, Кіпр. Зараз ми оформлюємо вже на цей рік можливості з цього стажування. Це оплачувано, тобто студент навіть з першого курсу може отримати як теоретичні знання, отримати практичний досвід і ще заробляти. А це для першого курсу дуже цікава була пропозиція подорожувати, працювати і заробляти.
Взагалі.
Тому
Та це не тільки для першого курсу, я дивлюсь,
Угу.
ні, для всіх.
мені теж хочеться.
Тому travel стартапи.
Так класно.
А ви знаєте, що travel стартапи – це найбільш популярні стартапи в світі, тому що їх найбільша кількість, і наші студенти залучаються. У нас стартап-центри, ми залюбки співпрацюємо і дозволяємо студентам знов-таки розвиватися творчо, креативно, особистісно і навіть потім це комерціалізувати. Тому перспективи кар'єри ви бачите на цьому слайді, на цих світлинах, тобто це керівники туристичних операторів, готельних мереж, керуючі готельно-ресторанними комплексами, мережі з продажу готельних і туристичних послуг.
Угу.
Це все для вас. Основне мати бажання, вибрати той університет, вибрати ту освітню програму, яка дійсно буде цікава, яка принесе вам задоволення в подальшому в вашому професійному житті, і це основне. Тому запрошуємо вас, шановні абітурієнти, до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, до кафедри туризму, готельно-ресторанного бізнесу. Я думаю, що ми знайдемо всі необхідні підходи, створимо всі умови для того, щоб ви стали професіоналами, побачили світ і реалізували свої можливості. Тому вам дуже дякуємо.
Взагалі.
Дякую.
Аж хочеться аж поаплодувати, мені так сподобалось.
Дуже вам дякую.
Аж самі захотілося поїхати кудись попрацювати.
Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дуже дякую.
Ну і також подорожувати.
Ну да.
Так що приєднуйтеся, можуть користуватися цією нагодою навіть студенти інших спеціальностей. Якщо ви захочете, да, звертайтеся, ми дозволимо, створимо всі можливості для того, щоб це було можливо.
Серйозно?
Круто.
Клас, це я хочу.
Всього вам найкращого, дякуємо вам дуже.
Тому
Дякую.
Дякуємо вам.
дуже вам дякую, пані Наталя.
Дякую.
Ми тоді далі продовжимо.
Так.